Вправа 245. Один поїзд був у дорозі 7 годин, а другий 13 годин. Другий поїзд пройшов на 360 км більше, ніж перший. Скільки кілометрів пройшов кожний поїзд, якщо вони рухалися з однаковими швидкостями? Ну що ж, давайте міркувати, як можна зробити цю задачу. Подія. Значить, дивіться, якщо у нас один поїзд був у дорозі 7 годин, а другий 13, то ми знайдемо спочатку, а наскільки більше часу був у дорозі другий поїзд. Пишемо тоді перша дія. Нам треба від 13 відняти 7. І це буде дорівнювати 6. Пишемо в дужках чого? Годин. Це наскільки? Наскільки більше був у дорозі другий поїзд. Тобто ми знаємо, що другий поїзд був у дорозі більше на 6 годин. Через те, що він був у дорозі більше на 6 годин, він пройшов більше на 360 кілометрів, бо швидкості в них однакові. То як нам знайти швидкість поїзда і першого, і другого, треба ці 360, наскільки він проїхав більше, поділити на той час, за який це трапилось, за 6 годин. Тобто ми пишемо другу дію, треба 360 поділити на 6. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як 36, що множиться на 10 і що ділиться на 6. Або як 36, що ділиться на 6 і множиться на 10. Так, 36 поділити на 6 це буде 6, а 6 на 10 це буде 60. Тобто ми пишемо 60, пишемо в дужках кілометрів за годину. Це у нас швидкість першого та другого поїзда. Не швидкість першого і другого поїзда разом, а яка швидкість першого і яка швидкість другого поїзда 60 км за годину. По умові сказано, що вони однакові. Ну, якщо в нас є швидкість першого поїзда і швидкість другого, то ми тепер можемо дізнатися, скільки пройшов перший і скільки пройшов другий. Отже, перший був у дорозі 7 годин, швидкість у нього 60 км за годину, то пишемо тоді наступна третя дія. Треба 7 помножити на 60 чи 60 помножити на 7. І це дорівнює Як можна записати як 6 помножити на 10 і помножити на 7, або як 6 на 7 і помножити на 10. 6 на 7 – це 42, і один нолик – це буде 420. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це пройшов перший поїзд. Пройшов перший поїзд. Так, ну а тепер давайте дізнаємося, скільки пройшов другий. Він був у дорозі 13 годин, то пишемо тоді четверте. 13 або 60, що множиться на 13. І це дорівнює. Ну що ж, тут буде простіше стовпчик перемножити. Отже, пишемо тоді, я навпаки, 13 помножу на 60, так простіше. 13, що множиться на 60. Множимо. 3 на 6 – це 18, 8 пишемо одиничку, старший розряд. Додамо 1 плюс 6 – це 6, плюс одиничка – це 7. І 1 нолик. Тоді 780. Записуємо, що добуток у нас дорівнює 780. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас пройшов другий поїзд. Другий поїзд. Ну, а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Отже, скільки кілометрів пройшов кожний поїзд? Ну що ж, пишемо, перший пройшов 420 кілометрів. Ну, а другий пройшов 780 кілометрів. Ну що ж, ось така задача, яку можна виконувати по діях. На цьому вправу завершено.